Друзі, добрий день! Ми знову на нашому каналі і готуємо сьогодні бурекас. Що таке бурекас? Це такі турецькі пиріжки з несолодкою начинкою. Зазвичай вони робляться із листкового тіста. Ми з вами, тим паче, давно не готували. Ви пам'ятаєте, як я полюбляю прісне тісто. Тому готуємо начинку. Начинка в нас буде а, філе стегна, ось такі королевські печериці і моцарелла. Тому почнемо готувати начинку. Цибулька дрібним кубиком. Так. Нарізаємо. Так, вмикаємо пательню. Цибульку ми вже нарізали. А до речі, чи куштували ви такі пиріжки в, Тур... в Туреччині? Або, можливо, ви були, е, наприклад, в Ізраїлі, бо вони там надпопулярні. Тому розкажіть, з якими начинками ви там їх куштували. А я поки що налила на пательню олію і відправляю цибульку. Поки наша цибулька тут почне смажитись, в нас є час, щоб нарізати філе стегна. Можете використовувати звичайне філе, білу частину куриці, але в моєму випадку я обрала філе стегна. Це буде трішки соковитіше м'ясо, і мені це дуже подобається в начинці бурекас. Тому нарізаю дрібненько, не використовую фарш, як ви бачите, в цій страві, бо я люблю шматочки. Так, як це, якби мені ще хтось ножа наточив, бачите, який тупий. Але впораюсь. До наступного відео обіцяю виправитися. А поки що мучайся, Ірочка, мучайся сама. Але нічого, ми впораємося. Ось таким чином одне філе і ще одне. Цибулька смажиться. Філе стегна у нас нарізане. Далі мої королевські печериці. Так. Також нарізаємо, намагаємося дрібненьким кубиком. Як бачите, я їх не чищу, тільки ретельно витерла їх серветочкою. Тому таких красунчиків нарізаємо кубиком. Так, здається, штучки чотири мені, принаймні, так здається. Так, нарізаємо.
Нарізаємо. І ще два грибочка. Так, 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 так. Я. Цибулька до прозорості, навіть трішки-трішки вже вона в нас стає підрум'яниною. Так. Ну що, відправляємо туди подрібнене філе стегна. Так. Підсмажуємо. Як, як це вже пахне. Нереально. Так. Ось подивіться, шматочки курочки. Поїхали грибочки. Вперед. Як бачите, начиночка наша вже буде майже готова. Так. Дуже смачно, дуже смачно. Далі соль. Так, є. Щоб ще сюди такого додати смачного. Здається, тим'янчику мені тут не вистачає, або нашого чебрецю. Зараз додамо. Так, є в мене чебрець. Ось так його листочки пообривали. Якщо нема у вас такого, як в мене, ось такого свіженького, можете використати сухий, нема питань. Але чебрець з куркою та з грибами, ой, це мені здається прям свадьба. Так, чи весілля українською мовою. Вибачаюсь, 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 зразу у вас. Так, є. Ох, і пахне, ох, і пахне. Так. Ну що, ще трішки хай підсмажиться. Чебрець прибираємо. А я поки ось на такій крупній терці натру моцарелу. Бачите, яка гарна. Так, ну що, дотерли моцарелу. Як бачите, моцарелу ми використовуємо ось цю тверду, не розсольну. Розсольну використовуємо в салати. А це для запікання. Так, є, натерли. Майже приготувалась наша начинка. Ще трішечки.
Підсмажимо, об'єднаємо і зачекаємо, поки вистигне. Тому, ну, здається, готово. Є. Ось така соковита начинка. Сподіваюсь, моя миска не трісне. Прибираю з пательні для того, щоб воно скоріше вистигло. Є, хай трошечки постоїть, подихає, і додамо сир. Є. М-м-м. А, краса. Так, почекаємо. Так, додаємо потерту моцарелку. Це вже смачно, я вам скажу. І щось я так розігналась, до речі, мені здається, багато начинки. Я вам під відео напишу все нормально з розрахунку на е, півкіла тіста. А в мене хай лишиться і додам до пасти, наприклад. Ну, або мало до чого. Ще, ще щось вигадаю. А ну підкажіть, до речі, де ще можна ось використати таку начинку? Начинка наша готова. І займемося тістом. Так, тісто. Є. Трішечки борошна. І починаємо розгортати. Заздалегідь я його дістала з морозилки. Я вже вам казала, що купую я його де? В супермаркетах. Тому шукайте в морозильних камерах супермаркетів. Є, до речі, і кілограмово, якщо вам на велику родину, але мені поки вистачить ось такого півкілограмового. Трішки підкачаємо. Так. І тепер маємо нарізати на квадратики. Зараз подивимося, скільки в нас їх має бути. Раз, тик, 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 тик. Я розрахувала, мабуть, в мене буде шість бурекасів. Тобто, ось так тепер надрізаємо пополам. Раз. І тепер на три частини ось так. Є. Отримали таких шість, шість таких квадратів. Так, поїхали. Начинка. Раз. Начинка є. Ось так прям не шкодуйте, накладайте багацько. Так.
Сирочком буде потім тягнутися, смачнено, гарнено. Так. Да, як я і казала, лишилась у мене начиночка. Але нічого, щось придумаємо. Далі, що ми робимо? Загортаємо ось таким чином. І ось так заліпляємо. Бачите, пере... Так, заліпили. Далі заліпили. Зараз покажу вам, як сформувати гарненний бурекас. Виделочка. Ось така виделочка. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, яка краса виходить. Ось такий пиріжечок бурекас. Так, деко. Іди сюди, ходи сюди, ходи сюди. Де тебе поставить? Поставляємо сюди. Пішов один пиріжечок. І так формуємо наші всі шість пиріжечків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поїхали. І останній. Підзаліпили. Виделочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Готово. Шість наших пиріжків. Наліпили з вами пиріжків. Що далі? Жовточок. Жовточок, де дідь білочок. Зараз ми його позбудемося так швиденько. Чик. Жовточок. Маємо змастити наші бурекаси. Ось таким. Так, для того, щоб вони у нас були рум'яні, гарненькі. Ось так. Так, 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 так. Краса. Так, домазуємо, домазуємо всі-всі наші пиріжечки, бурекаси. Так, є. І за бажанням я посиплю ще ось так кунжутом. Якщо у вас є чорний, також додайте для краси. Ось так. Гарненно, правда? Подобається? Мені також. Отже, що робимо? Духовка сто шістдесят п'ять градусів. Верх-низ, конвекція, пам'ятаєте, так? двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поїхали. Ну що, пройшло двадцять п'ять хвилин, і я зараз вас здивую.
Вимикаю, вимикаю. І зараз покажу вам цю красу. Нереально. Вау! О, сир наш повтікав, але нічого, сподіваюся, що не весь. Гарячі. Краса. Що зробимо? Ось такий в мене є антикваріат. Прям з Османської імперії. Тому все автентично, страва автентична, подача автентична. Тому, щоб нічого не зіпсувати, ну що? Ахахахаха. Ну що, давай, поїхали. Раз. Два. Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Навіть п'ятий в мене не вліз. Ви ж тільки подивіться. Боже, як це смачно. Хочете подивитися серединку? І я дуже хочу. Тож, гляньте, які вони хрумкі. Ось так. Тягнеться сирочок наш. Дивіться, дивіться, дивіться. Начинка. Ой, я знаю, як це смачно. М-м, сирочок тягнеться. Дивіться, краса. Я запевняю вас, що це дуже смачно. А я ще тиждень на дієті. Тому не можу, на жаль, це спробувати, але я впевнена, що вони розлетяться як пиріжки. Не знаю де. Знаєте, розкажіть мені, напишіть там у коментарях, бо я щось забулася, як та приказка говориться. Але сир я скуштую. М-м. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. М-м. Ну, реально смачно. Ну що, повертайтесь на наш канал, готуйте ці найсмачніші пиріжки бурекас. А я для вас наготую ще багато смачного. Тож до нових зустрічей і смачного!